Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці. Ця наша діляночка нова для нас. Виробляємо її і будемо садити, дасть Бог, на наступний рік тут кавун. Ось дивіться, це насажний йде до цих корчів. Ця діляночка. Ось ширина тут теж така доволі непогана. Тут десь ми пробігли, були, скропили краї оці, тому що, як бачите, там чорне, там все хтось піджарив і його випалив. О, а таку велику траву залишив, хай би ж вона вже догоріла б тут, да було б нам щастя. Ось. Бачите, як тут вигоріло. А ось подивіться, тут залишилась яка трава. Робимо зараз якусь дисковку. Дискується, звісно, воно нелегко, але бігаємо по декілька разів. Ось бачите, як виходить. Ось. Ну там, де нема трави, то ніби так, більш-менш нормально вдисковує. Ну а ця трава, там, де ця трава, то я думаю, тут трошки треба буде походити. Ну, не підпалиш, звісно, її, тому що палити не можна. Ось, будемо якось задисковувати тут все. Ще маємо тую десь грушу зрізати, щоб вона нам тут не заважала. Ось. І ось така у нас виходить діляночка, аж не туди. Так. Що ж, будемо ходити, будемо дискувати потрохи. Ось, краї засіємо житом, щоб нам був затишок. Ось, візьмемо зараз, здискуємо, попробуємо потім згорати і якийсь піде дощик, можливо, то посіємо краї. Ось так, друзі, ось така наша нова діляночка планується на наступний рік. Так що ви підписуйтесь на наш канал і слідкуйте. Будемо розповідати про кавун, від його висадки і до збору врожаю. Ось зараз вже робимо підготовку, все будемо знімати, все будемо показувати. Ну що ж, друзі, трошки поганяли ми тут по цьому полі. Ось бачите, що у нас вийшло. Одним словом, там, де вигорли, то взагалі чудово. Там, де трава, так бачите, ось.
Ніяк ми її не вдискували. Ну, трошки полежить. Будемо далі бігати. А якусь недільку побуде, то ще побігаємо. Ну а тут, бачите, як вийшло. Де вигоріло, то задискувалось нормально. Ось так, ось таку ми площу підготовляємо для кавуна в наступному році. Так що ви підписуйтесь на канал і слідкуйте, ми будемо все розповідати про вирощування кавуна. З самого початку, як ми підготовляємо поле, далі, що ми будемо вносити, яке добриво на зиму. Будемо розповідати про вирощування розсади кавуна і висадка в ґрунт, тобто від А до Я. Все будемо розповідати. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.